Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі короткий інформаційний випуск новин, в студії Марія Радайкіна. Протягом тривалого часу на сході України точаться бойові дії. Від ворожого вторгнення Україну обороняють тисячі солдатів, серед них і 34 жителі нашого міста. На державному рівні цей подвиг простих українців цінується дуже високо. Саме тому у стінах Хустської міської ради перші українські воїни отримали посвідчення учасників бойових дій та нагрудні знаки, що засвідчують про їхню мужність та патріотизм.
Посвідчення учасників бойових дій і нагрудні знаки воїни АТО повинні були отримати ще в травні. Але, на жаль, процедура оформлення всіх належних документів досить тривала. І саме тому всі документи, які затверджують статус учасника бойових дій, хустяни отримали лише тепер. І першими з них шість воїнів – Віталій Кобзар, Іван Демура, Іван Костак, Владислав Лимак, Роман Шутий та Федір Рачок. Останній на урочисту церемонію вручення з'явитися не зміг, але всі належні документи отримає в військкоматі. Вдячним словом воїнів підтримав і хуський військовий комісар.
Я звертаюся до вас, шановні наші герої. Ваша мужність, героїзм, відвага, набутий за короткий час ваш професіоналізм, виявлений в ході проведення всіх операцій по захисту нашої батьківщини в зоні проведення антитерористичної операції, здобули велику повагу і щиру вдячність всього нашого краю, всього нашого народу. Я, як військовий комісар <coughs> Хустського військового комісаріату, з великою честю висловлюю вам щиру подяку і низький уклін від всіх громадян Хустщини, Закарпатщини та народу України. Ми вдячні вам, хто захищав нашу рідну землю від ворожих військ, хто став на захист України за її тільки першим покликом. Ми пам'ятаємо про те і про тих, що саме ви в свій час подарували нам мирне майбутнє. І усвідомлюємо, що тепер наше завдання забезпечити вам ваше сьогоднішнє сьогодення.
Крім визнання цих мужніх людей як учасників бойових дій, вони та їхні сім'ї отримають ще ряд пільг, передбачених законодавством України. Це і щорічна одноразова грошова допомога, і пільги на житлово-комунальні послуги, і можливість отримати відпустку за вимогою.
Маємо надію, що ця процедура буде продовжена надалі, що кожен із тих, хто перебував в зоні АТО, отримає ці посвідчення і буде мати законні підстави для отримання якихось Пільг і так далі. Ну, а саме головне, що ви будете мати посвідчення як учасник АТО. Отримавши певні заяви, ну, свою хоча б таку невеличку участь, ці матеріальні допомоги ми вже виплатили так кожному із учасників. Це вже підтверджено. І я думаю, що з вашого боку якихось зауважень в цьому плані нема.
Того дня емоції переповнювали і учасників АТО. Хоч як приємно отримувати визнання, але воювали вони не заради високих слів, а заради батьківщини.
Пішли ми туди не для того, щоб отримати учасника бойових дій, скидки або ще щось, якихось преференцій. Пішли з надією, що в державі вже настільки багато всього сталося за останній час, що повинно було щось в людях, в самій логіці помінятися. Що прийдуть нові люди, змінять державу, тільки потрібно їм допомогти. Стали на захист. Від вас же тут хлопці там зараз, які зараз ще там знаходяться, дивляться з надією, що вони прийдуть і що зміниться. Оце головне, щоб це змінилося. Це від себе.
Цей подвиг рядових українців, які обороняють нашу державу, саме тепер у ці хвилини стане гідним прикладом для майбутнього покоління. А ми бажаємо нашій батьківщині миру і швидшого закінчення війни.
Справжня казкова атмосфера у великий християнський праздник святих апостолів Петра і Павла вже традиційно панувала у мальовничому селі Горінчово. Тут у черговий раз пройшов фольклорний фестиваль «Живуча казкарська традиція», метою якого показати унікальні традиції казкарства цього населеного пункту, його ремесел та любові до історії. Побувала на фестивалі закарпатської казки і наша знімальна група.
Збереження місцевих традицій, любов народу до власної історії є характерною ознакою українців. Не винятком цього вислову є і збереження традицій казкарства у мальовничому селі Горінчово. Тут уже не перший рік відбувається справжнє казкове дійство, а саме фольклорний фестиваль під назвою «Живуча казкарська традиція».
І це пішло з глибоких іще совєтських времен. Совєтського Союзу у нас був каскар. Я пишу вірші, і в мене є про нього вірш про Калина. Калин у нас був каскар гориницький, який создав дуже много казок. Він сам із Горінчова. І пішло каскарське село Горінчово.
Справа в тому, що Андрій Калин, який родився в 908 році у минулому столітті, дуже став відомим. Відомі його казки «12 братів», збірка закарпатських казок.
І цю традицію важливо вшановувати. Саме Василь Іванович підтримав таку ідею хорошу провести сьогодні у день свята, свята апостолів Петра і Павла, таку хорошу ідею подали і провести свято, яке відноситься до давніх давен, свято казки.
Саме збереженням автентичних традицій та ремесел рідного краю займається організатор фестивалю Василь Шимон.
Горінчево, то є казкарське село, де писали не тільки казки, і вірші, і там всякі сценарії. Ну, то було давно, зараз ми його вже, як се каже, оживляємо.
Фестиваль вже давно став відомим не лише на Закарпатті, але й за межами області. Саме закарпатським колоритом місцевих традицій сюди щороку приїжджають все більше гостей. На святі казки були представлені і дитячі виступи з елементами казки, і виступи вже знаних талантів краю. Діти мали змогу розважатися на різних атракціонах, але найбільшим атрибутом фестивалю є атмосфера казки, місцевих традицій та ремесел і, звичайно, краса природи, яка і надихає місцевих казкарів на створення нових шедеврів. Організатор свята запевняє, що докладе максимум зусиль, щоб зберегти традиції фестивалю казкарства, і він буде проводитися щороку.
На цих вихідних будь-хто бажаючий мав змогу поринути у казкову атмосферу дитячої радості та сміху. Цирк -шапіто «Грузія» завітав із своєю цікавою та феєричною програмою до міста над Тисою. Чим дивували артисти, глядачів та яким було свято дитячої радості, дивіться у нашому наступному сюжеті. Дитинство повинно залишатися дитинством, і навіть в такий неспокійний для країни час діти повинні отримувати позитивні емоції. А посприяти цьому може похід до цирку, адже циркове шоу – найкраще свято дитячої радості. Тож пропоную вам ненадовго відчути себе дитиною і отримати порцію позитиву разом із РТК «Хуст». Вже другий рік поспіль до нашого міста приїжджає цирк -шапіто «Грузія». Цікава та насичена програма збирає на своїх трибунах велику кількість глядачів, створюючи незабутню атмосферу свята для дітей та дорослих. Програма насичена виступами акробатів, ілюзіоністів та клоунів. Також публіку дивували вогняним шоу, що викликало масу бурхливих емоцій у маленьких глядачів.
Мені сподобалося никати.
Дуже гарна вистава. Ми дуже багато отримали позитивних емоцій.
А мені більше всього сподобалися гімнастки.
Верблюд принцеса клоун вони і клоун тот, що будував сарки, лопав.
Мені дуже сподобалося фаєр-шоу. Особливо, як там дівчина з кульками вогню була крутила.
На танки дуже смішно смішати.
Колектив цирку – справжні патріоти своєї країни, адже виступають артисти під грузинську народну музику і, будучи далеко за межами своєї країни, поширюють культуру свого народу. Також вони використовують і українську символіку у костюмах та атрибутиці, висловлюючи цим підтримку для нашої країни. Самі працівники цирку вже довгий час працюють волонтерами і допомагають військовим, які перебувають у зоні АТО.
Чем-то можем в такой связи положения страны, чем-то можем помогать. Есть у нас предложение Азербайджан, Грузии, мы не едем, мы говорим, такой момент мы Украину покидать не будем. И большие города бесплатно один концерт показываем, радости показываем, сладости раздаем, которые семью АТО находится там, их детям раздаем во время представления.
Цирк -шапіто «Грузія» поєднав під своїм куполом артистів України та Грузії.
Такое чувство, когда зрители получают восторг, радость от этого, ты получаешь такое вдохновение, такое, ну, эмоции очень классные. Вот, у вас здесь зритель очень такой хороший, такой гостеприимный, можно сказать.
Я работаю давно уже в цирке и очень рада, что попала в этот цирк. Потому что цирк – это самая настоящая семья, которую я сейчас вижу.
Самі артисти були задоволені виступом та такою палкою підтримкою зі сторони публіки.
А я скажу, что ваши люди вообще реально положительно все. Мне понравился народ, они поддерживали нас, хоть и жарко было. Но скажу так, что вообще рада, что попала в этот Хуст, и очень красивый у вас город.
У вас чудова публіка, ми вже другий концерт працюємо тут і чекаємо з нетерпінням наступного, тому що дуже тепло приймають і такі оплески, які ми навіть в великих містах не завжди бачимо.
Створити казку неважко, головне – допомогти оточуючим повірити в неї.
Емоції б'ють за край, тому що від людей йде повна віддача щодо нашої вистави «Казки», яка, в принципі, є досить такою емоційною. І всі артисти це відчувають, особливо я, і це є дуже приємно. Країні і хустянам я би побажав просто миру. По-перше, по-друге, от як у нас кажеться в виставі, злагоди, доброти побільше в житті. Щоб люди робили добро, і воно завжди до них верталося.
Задоволені маленькі глядачі та маса позитивних вражень. Ось яким був похід до цирку Шапіто «Грузія», який не тільки дарує радість дітям, а й допомагає військовим, що перебувають у зоні АТО. Адже підтримка від країни-побратима є дуже важливою для нас. І ми віримо в те, що завершення нашої казки буде зі щасливим кінцем. Це всі новини на сьогодні, і я нагадую вам, що короткі інформаційні випуски новин та окремі передачі РТК «Хуст» ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адреса якої зображена на ваших екранах. Долучайтеся до друзів та будьте в курсі всіх подій. Всього вам найкращого і нехай щастить!